І президент Зеленський відхилив ідею поїздки до Москви, натомість закликав російського диктатора відвідати Київ. Він назвав запрошення РФ маніпуляцією, бо насправді очільник Кремля не хоче зустрічатися та конструктивно домовлятися, тому завчасно пропонує неможливі варіанти. І таким чином в Москві вчергове хочуть перекласти відповідальність за відсутність переговорів на Україну. Нагадаю, напередодні Зеленського на зустріч з Путіним до Москви запросив помічник диктатора Ушаков, пообіцяв гарантії безпеки. А чому тільки до Москви? От цікаво, чому не запропонувати якусь нейтральну сторону, аби зустрітися? Ну, бачите, москалі тиснуть лише на Москву, от буцімто там їм буде комфортно чи то безпечно, не знаю. Відповідно, ми в свою чергу теж кажемо, що ні, Москва – це не варіант, до Києва приїжджайте. Можливо, якби звучала якась нейтральна пропозиція, якогось нейтрального місця, міста, того ж таки Абу-Дабі, де, до речі, зустрічалися наші делегації російська і українська. Можливо, так би трошки зрушило з мертвої точки, але я не те, що підказую, просто міркую, знаєте, рефлексую, як то кажуть. І голова європейської дипломатії Кая Каллас висловила сумнів щодо створення об'єднаних збройних сил Євросоюзу. Вона зазначила, що більшість країн вже мають власні армії і інтегровані у НАТО, а у військовій сфері критично важлива чітка система командування, тому що раніше Володимир Зеленський пропонував спільні європейські сили для протидії російській загрозі. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко заявив, що Росія намагатиметься посилити тиск на фронті в лютому і активно воювати щонайменше до весни. Ворог може діяти як на сході, так і на інших напрямках, але плани росіян вже відомі українському командуванню, і за оцінками вони не досягнуть своїх цілей. Ну а Росія не відмовилася від планів захопити Донбас і хоче вийти на адміністративні межі області до кінця березня, початку квітня 26-го року. Про таке заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. І за його словами, такі завдання Москва ставила вже неодноразово, але, на думку української сторони, вона навряд чи здатна виконати їх у встановлені терміни. В деяких регіонах Росія також планує створювати буферні зони навколо окупованих територій. Ну і навіть можливий вихід Збройних сил України з Донбасу не означатиме завершення війни. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що заяви Кремля про мир приховують ширші цілі. Це примус України та Заходу до капітуляційних умов. Російські посадовці говорять не лише про Донбас, а й про створення буферних зон у Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях, а також висувають вимоги до НАТО. А в Інституті вивчення війни підкреслюють, що стратегічна мета Москви – повна капітуляція України та зміна безпекової архітектури Європи.